Мене звати Віталій, я в 18 років пішов служити на фронт, доєднався до війська з самого початку дня війни. Сидіти просто думати, що я буду робити далі. Або, ну, був саме перший вихід – це взяти в руки зброю та йти вмісті з хлопцями, щось робити, обороняти, відбиватися. Я тоді навчався, да, я навчався на електромонтера. Це я закінчив одразу ж 12 класів. І 18 років я пішов. У мене ще є мала сестра і мати, яку мені стало жалко, і я не міг просто сидіти вдома. Мама була в шоці, це я одразу скажу. Вона зовсім нічого не зрозуміла, що відбувається зовсім. Напали русські, потім плюс я ще пішов на війну, звісно, відговорювала, ну, як це, типа, іти такому молодому. Батько пішов зі мною, тому що сказав, що він мене не відпустить, а я йому сказав, що я піду. Все, так і вийшло, ми вмісті пішли. Це набагато краще, чим ти сам, тому що коли ти скучаєш за домом, то рядом завжди знаходиться та людина, з якою ти можеш поспілкуватися о сімейному очагу. Три військкомати мені відповідали, да, що я за дуже молодий, тому що в мене не було військового квитка, ні БЗВП. БЗВП – це базова військова підготовка. Я настирно поїхав, ну, я узнав, що є ТРО, організація з'явилась. І я поїхав туди, там мене записали. Я прорвався сквозь толпу, толпа була дуже здорова. Я вже думав, все, мене не візьмуть, тому треба щось робити, треба нагліти. І включив наглость, прорвався. Сквозь толпу всі, звісно, були в шокі. Спочатку мене записали як стрільця, а потім побачили, що я молодий і енергічний, молодий, зможу бігати з кулеметом.
Все, все буде Україна.
Ну, це були люди, які ще служили в АТО. Вони нас обучали з самого початку. Тобто їх було двоє, і вони нас навчали. Я вже як туди потрапив, з хлопцями я вже заспокоївся. Мені весь промежуток времени за служби мені говорили, навіщо ти сюди прийшов, навіщо ти то-то і то-то, і то-то. Я не обращав на це внимання, і я старався спілкуватися з мужиками, ну, тобто нормально. Ну, а далі вони мене прийняли і все. Тепер я з ними нормально.
Було момент, коли ми були з автоматами, зайшли, кстати, в перший же день на позиції і залетіли орковські вертольоти і гелікоптери. І вони бомбили нас, а ми в перший же день не могли нічого зрозуміти. От, ну, хоча я перший же день після цього їв спокійно тушонку.
А все ми, короче. Андрюх.
Я їх взагалі мотивував теж. Тим, що молодий хлопець, там, шутками або ще щось, не давав їм киснути. Бували навіть такі моменти, що зовсім всім страшно, там сидять, не розуміють, що зараз буде, а я на севері була, золото копала. А? А вони замість там, ну, то чая підуть, мені зроблять, я стою от на посту, піде, зробить чая. Встане от утром, піде, зробить чая, приносить мені. Я, звісно, було приємно мені. Це була Донецька область, напрямок Маріуполь, Запорожжя. Ми розбилися одразу же по місцям, зайняли оборону, обустраювались, строїли бліндажі, окопи. Ну, це було дуже швидко. До кацапів там було десь 800 метрів. Заходила наша розвідка, і вони там лежали, випивали, навіть п'яні. Да. Перший був штурм. Ми, виходить, зайшли, а вони один чистив картоплю, другий дивився там відео якесь там, а потім це все вже ухудшалось, тобто вже приходили і гради, і арта, і каби, і багато чого. В общем, це можна перечисляти, піони, да, сонцепьоки. Це сама страшна зброя, тому що якщо б вона, ну, прилетіла би тут, то все би згоріло за пару секунд. А одна з би костей би не осталась. Тому вона не дає ніяких шансів на те, щоб вижити. Тобто під снарядом там можна отримати поранення і вижити, а від сонцепьоків не вижити ніяк. По нам пару раз кидали, ну, слава Богу, не попали. От. Вони, ну, той квадрат, де нас не було. Що саме дуже страшніше снарядів, це каби. Каби, тому що він летить довго. Ти поки впав, снаряд він зразу просвистів і впав. Там менше Часу на те, щоб нервничати. А КАБ, він летить спеціально назойливо на нервну систему, прям летить і так шарудить, шарудить, а потім, ну, звісно, нормальний взрыв від нього. Був момент, коли я один сидів на позиції і обороняв від 20 десь орків. Це було складно вже раз, це тому що вже морально і фізично втомлені повністю від війни. По-друге, сидів один. Получається, посадка була, нам треба було йти по прямой і направо звернути. Тут стояло два танки, тут два танки стояло і БМП. От. І вони по нам настільки жорстко отрабатували впритик, що ми не могли нічого зробити. Но ми видержали позиції і передали їм зараз другим. Я зараз не воюю, я зараз допомагаю тим людям, які думають, що хочуть піти, але бояться чи не знають, куди йдуть, або ж хочуть проконсультуватись. Потрібно, ну, все одно йти і захищати, робити щось, ну, захищати країну.